Сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю кобзар у руках. Мені вчителька подарувала в день народження книгу святу, щоб її я щоденно читала, душу маю сама золоту. І тепер я з любов'ю читаю, чу на пам'ять премудрі вірші, наче кадри Шевченка гортаю, і озиваються струни душі. Що за велет? Титан був та й годі, він життя нам пророчив нове, і ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе.
І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, і додає нам і сили, і снаги, щоб жили ми і вчились, як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, і не було б чужої біди. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю, про нас, і тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Уважно. А тепер давай.
Тяжко жить на світі, а хочеться жити, хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухати, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорноброва в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто би з мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я розпитає, хто, хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже.
А тепер наш Тарас в кожній хаті з нами словом живим розмовляє. Є в Шевченка народження дата, дати смерті у нього немає.